В тебе гарний почерк.
Ну да.
Угу.
Ну, ну, не хороший, но пойдет.
Знайомтесь, це Аня, їй п'ятнадцять років і у неї синдром Дауна. Незважаючи на діагноз, дівчина намагається жити повноцінне життя звичайного підлітка. Аня захоплюється малюванням, ось її роботи, серед них ця неймовірна картина. Вона любить подорожувати з родиною, мамою, татом та сестрою Лізою. Це вони в Карпатах. А ще дівчина навчається у школі, це її клас, дев'ятий Б. Вчителька показує оцінки.
Це сюди враховується і старанність, і виконання домашніх робіт, да, і активність на уроці.
десять, одинадцять, одинадцять.
Англійську мову вона не вивчає, тому що це, хоча вона на англійські слова знає.
Навчальна програма Ані полегшена у порівнянні з іншими учнями, але не до примітивного рівня.
Розв'язує задачі, розв'язує рівняння, ну, щоб ви зрозуміли, не, не найпростіші рівняння, а там, де є і розкриття дужок, зведення подібних, перенесення з однієї частини в іншу.
Синдром Дауна – це генетична аномалія, не вважається хворобою. Людей з цим діагнозом не лікують, а адаптують та соціалізують. Аня самостійно себе обслуговує, допомагає вдома, має свої захоплення.
В неї є улюблений співак Артем Пивоваров, і вона дуже його любить слухати. Вона в Фейсбуці на відосиках там його сидить, дивиться.
У людей, які мають синдром Дауна, можуть бути характерні проблеми зі здоров'ям, наприклад, патології слуху, зору, проблеми мовлення. Аню не завжди можна зрозуміти, але вона старається і відкрита до спілкування, в тому числі і в соцмережах, як і більшість підлітків. У тебе є смартфон? Телефон?
Да.
Да? З собою?
Да.
Можеш показати?
Да.
Ну, що в тебе взагалі є? Телеграм бачу. Новини читаєш?
Нет, я новины я не читаю, у меня.
Інстаграм в тебе є?
Да. И тут есть.
І Ютуб є.
Да, ну, там там есть это группа.
Як коли я прийшла, я не розуміла її мову, мабуть, місяців два, тому що вимова трошки у неї.
Угу.
Я прислухалася. Зараз я розумію, про що вона мені розповідає. Буває, як швиденько говорить, то, то не так чітко чутно слова, але коли Анютка, давай ще раз, кажи тихіше, то вона говорить все, ми, ми всі розуміємо.
А от ви вже багато років разом навчаєтесь, розумієте, звикли.
Ну, я з Аню з першого класу, то я Аню, ну, розумію дуже добре. Аня, замітно, вона дуже комунікабельна, вона завжди знаходить теми для розмов. До прикладу, з Анею ми сидимо за одним столом в їдальні і часто е, ну, розмовляємо на якусь спільну тему, до прикладу, що сталося у нас на уроці.
Клас дуже дружній, і ми з нею постійно всі комунікуємо, розмовляємо.
Е, І, і ну, ми не рахуємо, що вона якась е, інша за всіх.
А який в тебе улюблений предмет?
Ну, думаю, наша Nokia.
Біологія?
Да.
Ого.
Ну, а і программія, ну, там, що фізика і хімія.
Говорити про досягнення дівчини за п'ятнадцять років її життя можна довго і багато. Вона малює не лише на полотнах, а й робить ось такий стильний дизайн на одязі і шоперах. Аня частий гість на кінній дачі, де допомагає доглядати і насолоджується спілкуванням з цими благородними тваринами. Навіть їздить верхи. А Аню не страшно саджати на коня?
Ну, спочатку вона там їх боялась трошки, але зараз ні.
Аня бере участь в активностях від Центру дитячо-юнацької творчості. На цих кадрах тренер вчить прийомам самооборони. Заняття дуже захопили дівчину.
Коли мені показували, які вона відпрацювала движення, ну, рухи, тобто, ну, ну, тут ми не можемо говорити про інклюзивну освіту. Вона розвивається як дитина, звичайна дитина.
Подорожі, концерти, катання на ковзанах. Батьки особливої дівчини докладають максимальних зусиль, аби її життя було наповненим і повноцінним. Чи вдається? Здається, так. Весело, позитивно, з розумінням і терпінням. Але цей шлях був і є дуже непростим, ділиться мама Ані.
Коли я починаю говорити про Аню, все знову піднімається.
Начинаю говорить про Аню, все вот это поднимается. Тот шок, который был, то, как говорится, ну, волшебной пилюли не искали, депрессия, агрессия, вот это все.
Той шок, який був, як кажуть, чарівної пілюлі не шукали. Депресія, агресія – ось це все.
У пані Лариси є три доньки – старша Катерина та двійнята Ліза і Аня. Діагноз останньої став випробуванням для родини.
Это было очень тяжело.
Це було дуже складно.
Во-первых, это самое главное — принять ее.
По-перше, головне було прийняти її. Як би не було, це важко.
Как бы то ни было, это тяжело. Вот, когда, тем более, что было до этого и просьба за отказ, просьба за отставание, говорение того, что это ребенок растение будет.
Тим паче, коли до цього було і прохання про відмову, розмови про відставання, говорили про те, що дитина рослиною буде.
Вот, но потом, опять, тогда, когда Аня родилась, у нас не было понятия инклюзии.
Потім, знову ж таки, коли Аня народилася, тоді не було поняття інклюзії.
Що таке інклюзія? Простими словами, це можливість відвідувати звичайні навчальні заклади дітям з особливими потребами. Сьогодні це дуже розповсюджено, а п'ятнадцять років тому виклик як для дитини і батьків, так і для дитячого садка, керівництво якого погодилось взяти особливу дитину.
Я понимала, чтобы она была в детском садике, мне нужно ее научить.
Я розуміла, що для того, аби вона була у дитячому садку, мені потрібно її навчити.
И я этому учила ее.
І я цьому навчила її.
Это была рутинная работа, которая продолжается по сей день.
Це була рутинна робота, яка продовжується по цей час.
А чому вчити потрібно було самообслуговуванню, як себе поводити?
Само, самообслуговыванию, опять слушать воспитателя, выполнять инструкции воспитателя.
Самообслуговування, слухати вихователя, виконувати інструкції вихователя. І це роблять. В першу чергу це робиться вдома.
И это делается первым делом, это делается
Пані Лариса мала дві освіти – вона педагог та економіст. Коли в її житті з'явилась Аня, жінка пішла здобувати третій фах, оскільки в Коростені їй не вдалося знайти спеціаліста для доньки.
И поэтому я вложила деньги в свое образование.
І тому я вклала кошти в свою освіту і отримала освіту.
И получила образование, да, я логопед-дефектолог.
Так, я логопед-дефектолог. Це була моя третя освіта, від якої, чесно кажучи, я від логопедії кайфую.
Это было мое третье образование, которое, честно говоря, от логопедии я Это мое.
Це моє.
І ви ж займаєтесь не лише з донькою, а у вас і інші діти є.
Так, так.
У перший клас Лариса привела своїх дівчат до міського ліцею номер чотири. Родину прийняла директорка Ірина Бубенко. Вони стали першопрохідцями. Це було складно для всіх, адже тоді ще не було досвіду створення інклюзивних класів. Сьогодні у навчальному закладі інклюзія є майже в кожній паралелі.
Спасибо учителям, потому что они нашли общий язык.
Спасибі вчителям за те, що знайшли спільну мову.
Спасибо здесь учителям.
Спасибі тут вчителям, коли ми потрапили сюди,
Когда мы попали сюда, они готовы были, тяжело, но они готовы были перестроиться таким образом, что нам здесь очень даже комфортно.
вони готові були. Важко, але готові були перестроїтись таким чином, що нам тут дуже навіть комфортно.
Чим відрізняється інклюзивний клас від звичайного? Ми бачимо, що є додатковий педагог чи помічник педагога.
Біля, да, біля Ані сидить асистент, який допомагає їй, ну, більше так зорієнтуватися. Діло в тому, що коли вчитель зайнятий ну, основним матеріалом, то цей вчитель допомагає їй зорієнтуватися. Розумієте, таких діток треба постійно, ну, як вам сказати, наштовхувати або питанням якимось, або якоюсь дією, щоб вони цей ланцюжок далі тягнули і запам'ятовували. Ось так ось якраз цей вчитель, який сидить біля Анюти, асистент, і допомагає їй в цьому питанні.
Асистент, який сидить біля Ані на деяких уроках, це її мама. Заради доньки вона змінила своє життя і вивчила все про синдром Дауна. Я бачила у вас фотографію з Мариною Порошенко. Що це було?
Это мы участвовали в проекте.
Це ми брали участь у проєкті.
Девчата как раз, по-моему, первый класс закончили.
Дівчата якраз, здається, перший клас закінчили.
Мы участвовали в проекте, мы разрисовывали стены в офисе президента.
Ми брали участь у проєкті. Розмальовували стіни в офісі президента.
Когда она узнала, что я педагог, коррекционный педагог, еще и мама, что я инклюзию вижу с трех сторон, и тогда она вселила надежду, что будет не на полставки ассистент, а на целую ставку.
Коли пані Марина дізналася, що я корекційний педагог та ще й мама, що я інклюзію бачу з трьох сторін, тоді вона вселила надію, що асистент буде не на півставки, а на цілу ставку.
И они э, будут выделять деньги на коррекционные занятия, на оборудование, которое мы, как говорится, имеем по сей день.
І вони будуть виділяти кошти на корекційні заняття, на обладнання, які ми сьогодні маємо по сьогодні.
И самое главное, провести тренинги обучения педагогов, как работать с детьми с особливыми освітніми потребами.
І найголовніше – провести тренінги для педагогів, як працювати з дітьми, які мають особливі освітні потреби.
У Коростені є і інші люди із синдромом Дауна. Аня не єдина, але одна з небагатьох.
А вони не народжуються постійно кожен рік.
Они не рождаются постоянно каждый год, нет.
Ні. Це аутизм пішов на збільшення, а синдром Дауна, якщо взяти світову статистику, то вона не більше і не менше.
Это вот аутизм пошел на увеличение. Синдром Дауна, он, если взять статистику по всему миру, он не больше, не меньше.
Вот. Просто когда Аня родилась, по-моему, у нас, получается, человека три было.
Просто коли Аня народилася, здається, тоді було нас людини три. Після цього певний час була тиша.
Э, После этого некоторое время было затишье.
Нагадаємо, сьогодні синдром Дауна вважається не хворобою, а аномалією. У світі є чимало прикладів, коли люди з таким діагнозом досягали успіху. Наприклад, акторка Джеймі Брюер із культового серіалу «Американська історія жахів» або композитор Рональд Дженкінс, треки якого популярні у поціновувачів електронної музики. Якщо говорити про Україну, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році журналісти розповіли історію Богдана Кравчука, хлопця із синдромом Дауна, який отримав диплом бакалавра і працює екскурсоводом. Аня закінчує дев'ятий клас, а що далі?
Но пока мы идем в одиннадцатый, а дальше мы, как родители, будем думать, что нам делать дальше.
Поки ми йдемо в одинадцятий. А далі ми, як батьки, будемо думати, що нам робити далі.
Я хочу, чтобы она работала.
Я хочу, щоб вона працювала. Я цього дуже хочу.
И я этого очень хочу.
Ну, тепер стоїть питання або шукати роботодавця, або самими ставати роботодавцями.
Ну, теперь стоит вопрос либо искать работодателя, либо становиться самими работодателями.
Але у вас ще два роки попереду.
Два, але нам потрібно уже про це думати.
Два, но нам нужно уже об этом сейчас думать.
Щодо Ані, вона теж у майбутньому бачить себе зайнятою людиною. Сидіти без справи вона не хоче та й не звикла. Але поки що думки дівчини зайняті канікулами, які вона планує провести активно та цікаво.